Всім привіт, друзі! Ви на каналі DoriaPlay, і сьогодні ми будемо приручати шелкопрядика. Але нам треба ще назбирати деякі ресурси, але їх зовсім трошки треба. Я десь рядышком бачила шелкопрядика, тому зараз я на птічки полечу і будемо їх приручати. Її, точніше, чи його. Нам треба шелкопрядик, щоб літати. Це буде наш перший літунчик. А, і я поставила сама не ворота, тому що, ну, якось виходить через дирки не хочеться, а потім я все перекрию шипами. Оце мене саме перше, що мене волнує, це те, що тут дуже жарко. І боюся за своїх тваринок. Так, у мене уровень і археоптерікса. У мене три уровня хп. Качаю собі хпшку, а птіченьки урончик. Да, я недавно зараз сражалася з вовком, тому що він був дуже близько до мого дома. Ох. Шелкопрядик, шелкопрядик, де ти, мій хороший? Десь тут літав же ж. Десь тут же ж літала моя бабочка, мотильочок. Жук. То не діадон. Я боюся все біле. Тому що, ну, білий, то діадон був. Ну, діадон, це він був білий в прошлых серіях, він мене убив. Просто безжалісно. Так, Марілатус, а тут уже жарко стає. А де тоді мотильок? Він же ж тут був. А, ось він де. Я буду його приманками приручати, а от діадончиків трошки треба остерігатися. Кстати, птиченька просто супер. Це моя любов. Ага. А може приручить ужасну птицю попробовать? Тут ще одна штука, де можна попити. Я туди долечу. Я її буду приручати приманочками. Ну, тому що усиплять в мене нема чим, а приманками це буде саме то. У мене є три приманки, думаю, вона невеликого уровня і приручиться приманками. Тут вовки спавняться, от тут треба бути обережним. Де мотильочок? Я знаю, що він любить.
Есть, у нас є шелкопрядик. Жуки. Ну, це наш хітін хоч. А чого ти летиш, стопе? А чого ти не летиш? Все, давай лети, мій хороший. Це хто у нас? Марилатопс теж. У нас тепер є шелкопрядик, шоколадка, хотіла сказати. Ну, можна буде, знаєте, така гарна. Де вона? В смысле? <gasps> Там хтось напав. Ужасна птица. Ужасні птицы. Давай, давай. Давай, давай, давай. О, нет, шелкопряда! Убили. Ага. Ой, жахливі птиці такі. Знала, що хтось нападе. Ах, ну це ужас. Мою птичку підранили так сильно. О, її надо, знаєте, її не можна випускати. Блін, як назло. Ну да, тут тварини наші будуть помирати. Тому що тут багато хижаків. Я вибрала місце таке. Я його вибрала за тим, що тут багато тварин і багато. І тут є вода. На два источника води. От зачем. Можна дві птічки приручити. Але цю треба відхилити. Ну, зато хітіна набрали на сідло. Сьогодні обов'язково приручу. Обов'язково. Тільки треба було спочатку зачистити. Треба його якогось хищника приручати. Без хижака ніяк. Або раптора, діадона. Це хто у нас? Дайте угадаю. Ну, привіт. Генодон. Ах, какашки такі. Блін, ну де тепер знайти його? Це був єдиний мотильок, якого я тільки тут знала. Ай. Надо скрафтить колодець. Колодязь. А, що я хотіла зробити? Що я хотіла зробити? Хітін положить. Положить хітін. Нічого, зараз птічку ми трошки відхилимо. Кстати, кератин же ж теж можна використовувати. Птічка у нас, ну, знаєте, вона дуже швидко хилиться. Ну, хілки для неї не треба. Ну, вона сама злізає з сідла, вона сама хпшки восполняє. Ого, як ти швидко прокачалась. Птіченька, хпшка. Хпшка і урончик.
Ця птичка тільки щоб на ній ну, парить, путешествовать. Ось так от. Мені потім прокачаємо. Собі я вже потім качаю. На ті птички можна тільки отак бігати. Та, кстати, це місце теж хороше, тому що тут можна знайти. Тут і дідікуруси є, і хто там ще? Аргенти, кстати. Вот все, шелкопрядик. Можна приручать. Приручаємо. Без шелкопрядика я зараз просто ніяк не справлюсь. 5. Ой. <gasps> Пегамастакс украв. А, це юний, чо? Коли він виросте, кстати? Есть юний шелкопряд. Ну, він скоро виросте. У мене стоїть така штука, щоб у мене вони швидко росли. Птічка. Більше, вроде бы, нікого такого хищного не бачу. Ой, шелкопрядик. Дуже медленно він йде. Він йде дуже медленно. Я пам'ятаю, як я з маленьким іхтіорнісом возилась. Поки його, короче, довезеш, то його там і згризли. Да, я колись на своїх картах, ну, просто гуляла, коли в мене ще каналу не було. А то приручила собі іхтіорніса, думала, він великий, але ні, не дорослий він. Так, все-таки прокачаю собі щось. Собі щось прокачаю зараз, хпху. У мене який? 47 уровень. Аргентавіс мені ще великий. Я ще манюнька. Ні, тушканчика я не хочу поки що. Тому що любий вовк може мене сожрати. І тушканчика теж. Ну, знаєте, думаю, шелкопрядиком я буду в защиті. Я буду літати, дивитися на картах, изучать нові місця. Конечно, шелкопряд. Я думала, це не юний. Кстати, він теж з синіми крильцями. Ну так, потеряли одного, не надіюсь, не потеряємо другого. Тому що шелкопряд для мене дуже важливий. І, кстати, цих птічок тут море. Це вже, не знаю, їх тут п'ятеро ходить. О, він уже виріс. Все, він виріс, тепер можемо. Галімімус. Його можна теж приручити. Якби. У нас є шелкопрядик. Тобі стоять. А тебе попробуємо приручити. У нас буде галімім, надіюсь.
А, ось. Попробуємо галіміма приручити, що це буде прикольне передвижение. І на шелкопрядика скрафтим сідло і будемо літати на ньому. А він скоро зараз приручиться. Шостого уровня, маленький. Ну, ладно. Ти їсти щас хочеш, галімім? На. На, це тобі. Що, зря приманку дала? А, нет, не зря. Фу. І тут не один, що ли? Все, у нас є галімімус. Приручаємо так тваринок. І ще один шелкопряд. Ну ви знущаєтесь. Стоять. А тепер крафтим сідлуху. Ех. Кожа, хітін, волокно, да. На шелкопрядика сідлушка. Для шелкопряда. Волокна не хватає трошки, да? Волокно, волокножечка. Зараз будемо літати ми. Все, все хватає. На шелкопрядика крафтим сідло. І ура! Це для мене така радість. Будемо літати тепер. А! Я хочу кричати від радості. Все, у нас є шелкопряди, ми будемо на ньому літати. Давайте якраз зараз політаємо, подивимося на карту. З птичого польота. О, яка для мене радість літати на цій карті. Тепер я можу изучати багато місць. Ну що ж, полетіли. Ось я бачу кошку. Кстати, це місце, коли я. Це місце, де я приручала шелкопряда. Кстати, кошка приближається додому, треба буде її вбити. Ой, виносливості тільки у шелкопрядика мало. Мало у нього виносливості. Ну, знаєте, ладно. Він хороший сам по собі, зате він дуже швидкий. Шелкопрядику виносливість. Потім, можливо, на ньому будемо ми виривати яйця, як там його, віверн. Кстати, цікаво, де зараз знаходиться, де знаходиться ущелье віверн. Да, я такі слова знаю, я знаю, що це таке. А от все, кстати, діадони, яких я увела. Достатньо далеко я їх увела. Це ті самі діадони. Тепер я можу літати, дивитися на цих поганців. Ура, тепер ми можемо літати. Я на сьомому небі від щастя. Але виносливість кончиться, і все, мене з'їдять.
Ну, мотильочок — це просто моя любов. Ой, тільки треба не забути мій дом. Де? Давайте зараз поставлю метку, де мій дом. Летим додому. Ні, ну мотильок — це для мене радость. Звісно, можна по червоному обеліску. Я люблю біля обелісків спавнитися, тому що ми потім знаємо, де наша база. Але теж ми можемо піти на обеліск, а там нашої бази не окажеться. Тому треба ставити метки. Я орієнтуюсь ще по цих штучках. Все, кошак. Блін. Ой-ой-ой-ой-ой. Тут же ж нікого нема. Хищників, вроде бы нема. От бачите, не прослідила я за виносливістю. Кстати, давайте я поп'ю сейчас із цієї штуки попить води. Выносливость, восполняйся давай. Шелкопряд. Выносливость. Давай я швидше радуйся, а то нас сейчас тут з'їдять. А, я гамму не прописала. Нічого, зараз долетим додомки. І пропишу, і гамму пропишу зараз. А, домом я зараз іще. Та я знаєте, чому домом не зайнялась? Потому я тільки ворота скрафтила. Та потому що. Ах, не упустила момент приручити шелкопряда. Блін, виносливості дуже мало. Знаєте, перше, що треба, це його розкачати. Потім анкілочок приручимо. Я знаю, що ви чуєте, як я клацаю цим. Во, кстати, я давно ночі тут не бачила. Так, шелкопрядик. Ну, знаєте, ми вже так хорошо приручили тварин і марілатопс, і археоптерікс, і шелкопрядик. Знаєте, я справилася без рапторів, карнотаврів і інших вовків, там, не знаю. Ну, коротше, початкових тварин. Це у нас Дідікурус. Поставимо метку зараз на карту. Де наша база? Де то? 70 на 45. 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 На 45. Название дом. Дом. О, все, правильно метку поставила. Все. І тепер полетіли на шелкопрядики.
Будемо літати на ньому. Я хочу туди в гори слітати, але я знаю, що там аргенти літають, аргентухи. Але знаєте, мені треба метал. Метал мені треба. А от бачите, тут уже шипасті дракончики пішли. Всяка нечисть. Ось, в смысле. Так, тут хищні птиці почались. Шипастий дракончик біля дома. Ось це неприємно. Може вбити моїх животин. Ай, мало виносливості. А, там вода! Можна бурдюки наконец-то набрати, аргенти. Ну, бачите, тут небезпечне місце. Ой, тут грифи. Капець. Кристали бачу, але там їх охороняє котик. Марілатопси. Знаю, що тут можна побачити сумчатих львів просто так. Ура, там вода. Але бачите, тут раптори. Шелкопрядики теж. Марилатопсики. Тут кристали же ж есть. Ні, кристаліків поки що не бачу. Ой. Мені треба перепочити. Отут присядемо. Так, изучаємо местности тепер. Що ви думали? Я зараз тут це все оставлю? Можливість політати? Нет, конечно. Будемо изучать карту. Сьогодні приручили шелкопрядика і галіміма. Кстати, мене забанили, короче, в Тіктокі. Я там знімала відео, як я була на відпочинку, як я відпочила, що там. Ось ще один шелкопрядик. Ого, карна. Надо буде карну приручити. А тут альфачі є? Не знаю. Хто там тут? Хто тут є? Альфа. Ну, якісь альфи повинні ж бути. Ось аргенти, аргентавіси. Тепер у мене питання, де добути первосортку. Кстати, а тут є дайноніхи. А, і мені треба метал знайти. Думаю, що тут є метал. Оце ж металік, надіюсь. Металік. Один. Да, це метал. 6. 10, 11. Не хватить. У шелкопряда сразу вес прибавився, але це логічно. Так само, як і у птерчика. Він хиленький, як і птерчик. Хищних птиць трошки треба обходити. Головне, щоб шипастик не прийшов. Головне, щоб шипастик не прийшов, тому що це буде для мене фіаско.
Головне, щоб шипастий дракон не прийшов. Ось сьо, мотильки появились. Та ну, скільки їх тут? Ну, археоптеріксів цих просто море. Давайте все-таки я скрафчу все-таки саблезуб. Надо вбивати, поки є можливість. Знаєте, коли він зовсім підійде, я його скручу і вб'ю. Тому що це ну, ненормально, що він тут ходить. Коротше, мені треба захищатися по повній. Не знаю, чого вони урон не получають. Ну, повинні же ж. Де він? А, ось він. Надіюсь, це ж не сумчатий? Та ні, це не сумчатий точно. Мотильочок. Мені треба мотильок ще один. Кстати, ти самка чи самець? Самочка. Качаємо виносливість. Давайте гамму вище зроблю. Блін, я його вже не бачу. Ні, треба гамму вище зробити. Та ну. Так. 4.5 зробимо. Так, оце я вже не поняла. Конечно, може, для когось це сильно світло. Так, птиця. Птица. Пташка. Мотильок. Де він? Ось сьо кошак ходить. Не знаю, який у нього у бабочки урончик. Маленький. Не знаю. Надо буде перевірити на комусь. Синій обеліск. Знаєте, можливо, я побудую другу базу біля зеленого обеліска, бо там краще всього виживати. Блін, він мене насторажує. Мені не подобається він. От вам реально кажу. І мені треба скрафтити. Знаєте, що мені треба скрафтити? А мені треба скрафтити зараз же ж. А зараз мені треба скрафтити ще ж. Ех, да, місце в мене небезпечне. От так у мене. Два уровня, вже майже 50-й. Гіанодони хочуть до мене. Шипи мені треба. На охоту я не виходжу, тому що не знаю, де і кого мені загризть. Ого, у мене вже перевес. Що там іще? Дерево, кожа, волокно. Крафтим один шипік. Не хватає дерева і волокна. Да, мені треба на охоту вже.
Все-таки мені треба дещо викидати або дещо щось. А все, в мене не вистачає місця. Кладемо це. Це. Ось це все можна викинути. Політаємо на шелкопрядики, але, знаєте, я буду переживати за своїх тварин. Давайте. Господи, археоптерикс налякав. Чого ти так лякаєш, археоптерикс? Сейчас на шелкопрядики буду літати, тому що, ну, пішочком якось небезпечно трошки стає. Де він? А я його не бачу. А, ось він. Саблезуб. З тебе ж можна стріляти чи не можна? А, блін, говнюк такий. Він не кусається совсем. Поняла, мені треба до нього підніматися і скручувати волосиком. Ей, кошак! Сагрився чи ні? Ти сагришся чи ні? Говнюк. Какашка така. Не агриться. Мені треба, щоб він сагрився. Іди сюди. Оба! Зараз ми його уб'ємо. Так, не кусайся ти. То жарко, то холодно, все убили. Кожа, кератинчик. Фу, все. Тепер не буде мені угрозы, хоча нет, угроза вот. Шипастий. Може попробувати його ягодками приручити, хоча у мене немає бейтів ягодних. От це вже ужас. Поганюшенький. Шипастик тепер. Що ж, давайте на... Де мотильок? Мотильок налякав, мій хороший. Я вже думала, що все. Він кудись дівся. А вот нет. Надо від шипастих мені тепер захищатися, да? Ага. Бо шипасті дракони — це щось. Ай, от для нас жалко, що він не може кусатися. А тут зверху теж понаставляємо вокруг моєї бази.
А це ж юний вроде бы. А мені надо кристали знайти. Шелкопрядик, мені надо тобі виносливість качати, бо її в тебе зовсім мало. Де тут до 1000. Сто буря? <gasps> Буря! Піщана буря. Дивіться. Піщана буря. Вау, дивіться, яка вона красива. А в мене ж вдома нема. Ну ладно, хоч подивимося на цю красоту. Скільки вона буде йти? Зараз час ночі. Вау, це так красиво. А воно ж ніякого вреда мені не буде приносить. Кстати, давайте вивчимо сідло на Галіміма. Галімім. Вроде бы воно нічого не делає. Так, на колодец мені. Мені надо колодец. Цементна паста, солома, кремень, камень, дерево. Надо 15 штучок. А тут що, трайки є? Ага, я поняла. Значить, тут трайки теж є. Я думала, що тут. Вау, ну ви дивіться, як красиво. Головне не потеряти всіх своїх тварин. Вау, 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 вау. Ви дивіться, яка красота. Красотенище просто. Хо-хо, я перший раз бачу піщану бурю. Так, їсти хочу. Просто давайте на це подивимось. Ну, скажіть, це просто вау. Знаєте, думаю, на цій піщаній бурі ми будемо закінчувати відео. Дякую вам за перегляд. Всім пока-пока. Не забувайте підписуватися та ставити лайкосики і відправляти це відео друзям. Всім пока-пока. Я на паузу ставлю, тому що переживаю. Всім пока.